Як спілкуватися з військовим, який постійно проговорює травмуючу ситуацію, яка сталася з ним на війні. Це теж нормальна реакція. Це дуже добре. І навіть якщо коли людина, я думаю, що ті, хто чув ці історії, знає, що вони розповідаються багато разів, і зазвичай кожного разу історія трошки видозмінюється. Це дуже гарний показник. Це значить, людина за рахунок цього переживає цю подію. І важливо пережити її таким от вербальним способом, розповідаючи, розповідаючи, розповідаючи і ще раз розповідаючи. І за рахунок цього вплив оцієї травматичної ситуації він набагато зменшується. Йому так легше це пережити. Безумовно, це не просто пережити оточуючим, тому що 25-й раз, а може 125-й раз слухати одну й ту ж саму історію можна не витримати, так? Але треба зрозуміти, що так людина, це, давайте так, якщо це от для жінок, то для жінок буде зрозуміло. Ви варили вареничку, та зараз якраз сезон вареничка. І зазвичай, якщо каструля або миска є вже старенькі, да? Колись їх там ми десь підтирали, там, де ми чистили, там налип такий нагар. Да? І цей нагар не щищається з одного разу. Да? Замочуємо кастрюльку, чекаємо, щось відлипло. Потім знов замочуємо, або посипаємо порошочком, або тремо. Да? Тобто не буває так, що раз і цей нагар щистився. І от тут так же само на душі нагоріло. І треба дати можливість людині позбутися від цього нагару. Дати можливість і зрозуміти, що це нормально, що це не він вас, вибачте за таке слово, не задовбує вас своєю розповіддю. Йому просто важливо, він сам навіть не розуміє для чого. Но розповідаючи це, він як очищає цей нагар зі своєї душі. Як підтримати військовослужбовця в контексті «ти нічого не розумієш, та? Тебе там не було». Ви знаєте, тут дуже важливо сказати «так, мене там не було».
Я була тут, і я чекала тебе. І молилася за тебе, думкою завжди була з тобою. І для мене це була найважливіша робота. Я знала, що, думаючи про тебе, я як оберігаю тебе. Я недарма от є товариство жінок, да, які моляться, да, є хто молиться за Україну, є хто молиться за воїнів. Да? І чим більше ми світлих, добрих почуттів випромінюємо туди, тим краще все відбувається. І молитва, помножена на велику кількість людей, має велику цілющу силу. Молитва, коли я говорю молитва, я не маю на увазі конкретно, бо деякі зараз кажуть, Боже, я не вмію молитися. Да? Просто теплі душевні слова. От що я називаю молитвою. Побажання миру, побажання здоров'я. Недарма ми коли здороваємося, кажемо добрий день. Да? Ми ж не ми дійсно бажаємо добра людині, миру, злагоди, добробуту. І це дуже важливо сказати так, я була з тобою, погодитися з тим. Так, мене там не було. Не сперечатися, а погодитися з тим. Це, знаєте, є таке розповсюджене, коли люди сперечаються і іноді в запалі доходять до, скажімо так, вже переходів на якісь такі образи, ти дурак, ні, ти сам дурак, та, і починають доказувати. Припинити оцю сварку, можна сказати, та я дійсно дурак. І зазвичай відповісти вже нема що. Коли ти погоджуєшся з тим твердженням. Так, мене там не було. Але сказати це спокійно. Не з агресією, так, мене там не було, я там. Так, мене там не було. Я була тут чи був тут. І дуже мріяв, дуже хотів, дуже прагнув, щоб війна швидше закінчилася і ти повернувся.